І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає містер Альф на AMX 13 57. Карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас що? Це в нас фонтанчик. А якщо це в нас фонтанчик, то він буде фаново нахлопушувати, так скажемо, фаново роздавати лящів <laughs> на перлинній річці. Так, ну, хотілося б такого бою. Дивіться, зразу ж у нас який план на бій. Ми зайняли імбо позішн, так, ми тут уже такий король перлинної річки. Зайняли центр, суперники знітились, чомусь не поїхали вперед. Там далі просувається у нас армадіще з наших братішів, так. Тут бачимо, просуваються суперники, але вони, ну я ж вже казав, вони знітились <laughs> і вже були трішки нахлопушені. А у нас що? А у нас фонтанчик, а у нас фанова гармата на дуже-дуже багато снарядів. От просто неймовірно просто <laughs> щось. Хоча невелика шкода від пострілу, але я думаю, що якщо ти в топовому топі, то ну, це просто жах для суперників. Ми зараз граємо, ну, в топі, так, не в топовому топі, а граємо в топі на сімці проти шісток. Чудово. Так, ну цей бачу, ну, бідолага потерпів <laughs> фіаско в цьому бою вже з початку бою. Він там, можливо, щось переписувався із своїми братішами, сокомандовцями, а нашими суперниками, до речі. І, напевне, вони там вирішували якісь, ну, обирали якийсь план на бій. План на бій цей не спрацював, і ми знову ж роздаємо лящів. Хелькіт отримав по повній, весь барабан зараз. <laughs> Ну, навіть всього барабану не потрібно було, щоб його зашкодити. Так, ще один тут, на А43. Чомусь так видивлюється. А що він? А він осколочно-фугасним стріляв, ти бачиш? І влучив. Ну, я зрозумів, чому він видивив. Він думав, що зразу ж башту відкрутить. До речі, хоча у нас і барабан, так, але я так не помічав, щоб саме AMX 13 57 башту зривали, так, БК взривали. Отже, там, ну, нормально так все з БК у нього. <laughs> Так. І знову у нас дуель на дуель. І вже з таким важковаговиком. Тигр 131. До речі, непогана машина, в мене він був. Я на ньому награвся, в принципі, чудово. Так, нахлопушений жорстокішим чином, нахлопушений 1240, 1243 вже настріляно. Це при шкоді від пострілу. Ми граємо на ББХах, ми можемо нафармити тут, ну просто неймовірно. <laughs> 90 одиниць шкода від пострілу, 143 пробиття. Чудово, тяжа вже знищено, 2 вороги знищено, 4-2 по бою. У нас тут все, в принципі, чудово.
По іншому фланзі, ну там незрозуміло так у тих ущілинах, а ось по А, верніше по першій, другій та третій лінії, там, ну, треба, напевно, допомогти. Це помітив наш герой, треба зараз тут допомогти, тому що там починають наших знешкоджувати. Потихеньку вирівнюються. Ну якщо вони випущать очі, то це для них буде величезна проблема. Просто буде шквальний вогонь на враження. По дальнякам, ну, по дальнякам ще те задоволення стріляти. Чому? Тому що бачимо, що розкид. Так? Треба от просто заспокоїтися, стати, не нервувати і просто влучати. <laughs> Хоча бачимо X8, так? А, ну, міняє то X8, то X16, це такий стиль гри у нашого героя. В принципі, теж як варіант. Ось він. Ну, влучає, пробиває, все чудово. Стоять бортами. Тут підсвітився, тут треба на це відреагувати, бо там вже... А, понизу їздить Т-50 варіант 2. І він у нас і підсвітив. Поїхав він там на нашого братіша. На як пантеру. Мені здається, там впораються. Ну там хто залишився? Чи то СП, так? Семовенте Контракаро 56. Можливо, вони навіть зараз повертаються. Дивіться, що роблять в цей момент наші братіші. Вони там взяли в оточення два тяжі суперників, і я так розумію, що їм там теж уже капець. Лящів зараз надають. <laughs> Так, а це що був? Ще критований удар був, чи що там показало? Я щось не помітив. Добре, виїжджає, випучивши очі, чи то СП. І знову ж бортом. Так, як нам потрібно. Ну, майже бортом, бачите? Тут уже треба і під калібри зарядити. <laughs> Вже так на куражі, щоб ще четвертий ворог знищений. Залишається 3 ПТХи. Залишається Говіка, Контракаро 56 і Су 152. Контракаро, я ж казав, повернеться, повернувся. Ми його тут підстережемо, якщо що, просто по простонародному в задніще йому заїдемо і нахлопушимо. Бортом, бортом, бортом. <laughs> Як зазвичай. Ти бачиш, поїхав. Ну там треба нам допомога, дійсно, кличе на допомогу братіші, братіші. Я думаю, відгукнуться Т-34-85 та ІС. Повинні відгукнутися. В цей момент навіть наші сокомандовці, чи то СП, та ще там одна ПТХ поїхали по першій та другій лінії. Знітили суперники повністю. Вони зрозуміли, що вже в них там, ну просто, ну, з перших секунд бою не вдався план на бій, <laughs> так, а нашого героя вдався. Таке часто буває, ну не часто буває, але буває. Якби навіть сюди залетіла якась ЛТшка, то ми б її вихлопушили просто без проблем, таким барабаном. Правда? Це фановий танчик, фонтанчик. Бачили на ньому класні бої, бачили <laughs> крутезний, просто неймовірний, він там невтомний був, літав по монастирю, по карті монастир, так, що він там витворяв, ви пам'ятаєте. А потім на Редшері, так, по-моєму, дуже класний бій вийшов. <laughs> Там суперники були у шоці від цього танку.
У суперників точно підгоріло. 2257 настріляно. <laughs> Це з шкодою від пострілу 90. Ну, середній. Так, а ми можемо ще прихлопушити двох, і буде у нас воїн достойніший. Хоча, в принципі, і зараз вже нормально, <laughs> так? Зараз просто не хочеться втратити наш танчик. Допоможемо зараз ще СП. Тут, дивіться, яка у нас проблема. Наші братіші зараз виїжджають тут по річці, і їх можуть прихлопушувати. Отже, треба підсвічувати. І суд дуже небезпечний, бо там альфіще. Ми його зупиняємо і забираємо. Чи да? 5 ворогів знищено. Ну і Говіка. Говіка, я думаю, для нас не суперник. Хоча це не те. Якщо ми йому по простонародному в задніще зараз заїдемо, то точно не проблема. І його відволікають, він там відволікся постріляти, хоче він хоче стати героєм битви цієї, потім надіслати, напевне, реплей від підписників гравцю UA. Ну, невдачка в цьому бою в нього. А в нашого героя вдачка. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.